За те, що ми можемо бути на цьому місці, за те, що ми маємо мирне небо над нами, і ми можемо прославляти наше ім'я Господа нашого Ісуса Христа, скажемо слава Богу. Знаєте, я так, коли готувався до цієї проповіді, я сильно переживав. І знаєте, я так в один момент сидів, і до мене подійшла мама моя і питає, що ти сильно так переживаєш? Я кажу, да. Вона каже, я буду молитися за тебе. Я кажу, моліться, хай Бог благословить, щоб, знаєте, це слово не було сказане через од мене, а щоб Господь проговорив через мої уста. Я сьогодні, знаєте, хочу прочитати таке слово з Біблії для нашого такого назідання. Це буде книга пророка Даниїла. Я почну з першої глави. За третього року царювання Йоакима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його. І дав Господь в його руку Йоакима, Юдиного царя, та частину посуду дому Божого. І він відправив їх до краю Вавилонського, до дому свого Бога, а посуд відправив до скарбничного дому свого Бога. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести із Ізраїлевих синів із царського і шляхетського роду юнаків, що нема в них жодної вади, і, жод... і, і вони вродливого вигляду, і розумні в усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчати їх книг та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та з вина, що сам його й пив, а на їхнє виховання три роки, і по закінченню й стануть вони перед царським обличчям. І були серед них юдиних синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. А начальник євнухів дав їм інші імена, і дав Даниїлові ім'я Валтасар, а Ананії Шадрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарії Аведнего. Я думаю, ми знаємо всі цю історію, хто, хто ходить, може, в недільну школу, і хто старший вже, хто читає Біблію. Я думаю, що ми всі читаємо Біблію, ми знаємо цю історію про цих чотирьох мужів, які, знаєте, тут описується, коли Навуходоносор цар, він пішов в свій перший похід, і Бог придав юдеїв в руки е, халдеїв, і вони е, попали в, в полон до е, царя Навуходоносора. І він видав такий указ, він там багато взяв золота, багато здобичі здобув, і багато пленних було. І він дав такий указ, щоб з того народу, щоб не простих якихось людей, а з таких знацького роду, з тих пленних вибрати собі для свого, якби для подальшого, щоб вони, ті, ті хлопці, які будуть вибрані, щоб вони пройшли ту науку, щоб вони навчилися тих законів е, того царства Навуходоносора, і щоб вони могли подальше правити в тому царстві. І були вибрані таких чотири мужа, які я прочитав: Даніїл, Ананія, Мисаїл та Азарія, яким в подальшому дали нові імена, якому Даниїлу дали Валтасар, Ананії Шадрах, Мисаїлові Мешах, а Азарії Аведнего. І знаєте, Вони попали в цей, якби, в плен, і може, ну, я так інтересувався, скільки їм було років. Ну, історія різно говорить, в основному всі, якби, істочники кажуть, що цим хлопцям було від шістнадцяти до сімнадцяти років, як, якось в такому проміжутку. І я так от думав, сидів, думав, ну що, ну що, що зараз, як що цікавить таких людей, там шістнадцять-сімнадцять е, років, якби молодь. Я, я думаю, що так хлопці ми всі знаємо, там хлопці цікавляться там машинами, дівчата ще чимось іншим. Я не знаю, чим дівчата, але я думаю, що вони всім цікавляться, так само якісь є е, щось інтересне для них, так як і для хлопців. Але е, цим хлопцям представ такий шанс, вони представ шанс навчатися в тих царських науках і, і їсти з того столу. І прийшов момент в їхньому іспитанні, знаєте, ці хлопці були знатного роду, і їхні батьки, знаєте, вклали в них таку, той закон, ту віру в Ісуса Христа, в, то, ну, в той закон. І вони, знаєте, коли їм предложив цей начальник євнухів, бо йому Навуходоносор сказав, щоб він вибрав хороших хлопців, щоб вони були знатні, щоб вони могли бути розумними, якби навчити їх. І вони, їм представ такий шанс, якби, як, як кому іншим, ну, якби кому не був такий представлений шанс, як їм. І вони, їм було, якби, е, предложено їсти їжу з царського столу. І перший момент прийшов в їхній житті якби, іспитання, але вони сказали йому, що цар, ми не можемо, ми не можемо порушити цей закон, ми не можемо їсти цю їжу. Але він, ну, якби я думаю, що він пройшов таке, якби, удивлення, ну як? Як ви не можете, ну, попавши в плен, на ваше місце, можливо, хочуть вже багато людей взаді стоять і б хотіли б їсти з того столу, а ви говорите, що ні. Але Даниїл каже, що випробуй нас, хай ми в десять днів будемо їсти цю їжу другу і побачиш, що з нами станеться. І, знаєте, в подальшому ми дивимося, коли пройшло, пройшло цих десять днів, євнух побачив, що вони стали кращі, і, знаєте, не, не, не повлияла та їжа, яку вони вибрали на них. І як і тут написано було, що цар сказав, щоб вони три з половиною роки навчалися тому науки тих, е, того царства. І прийшов момент, коли вони мали здати екзамен перед, перед царем. І були зібрані всі вельможі того народу, всі самі, самі знатні люди. І вони, і цей Шедрах, Мисах, Авдінаго і, Дані, і Валтасар, вони були якби на, ну, на, на, на великий рівень вищі за тих мудреців, які були в тому царстві. І вони отримали різні якби, різні якби, должності в тому царстві. Але на цьому іспитання якби, цих мужів не закінчується. Вони, знаєте, жили там, вони якби здобували, може, якусь славу, може, здобували якісь статки, але прийшов дуже вели-, дуже сильний, дуже сильне випробування в їхньому житті. Коли цар Навуходоносор, він також ще з одного походу вертався, і це був, якщо я не помиляюся, вони взяли в облогу місто Тир, де воно дуже було, його дуже було важко якби завоювати, але вони завоювали це місце, і вони винесли туди дуже багато золота. І з того золота цар Навуходоносор, він побудував великий істукан. Якщо я не помиляюся, він був заввишки десь до тридцяти метрів. І це був дуже великий істукан з золота. І був розісланий лист, що всі б зібралися в долині Діаїр, і вони б мали поклонитися цьому царю, що має, і, і щоб мали поклонитися цьому істукану. І знаєте, на тому місці так само був Шедрах, Місах і Авдінаго. І як написано, що мала програти музика, і мали, коли програє та музика, поклонитися всі. Я, я так думаю, скільки було часу на роздум цих трьох мужів, щоб зробити свій вибір, кому поклонитися, чи тому істукану, чи сохранити ту віру, яка була насаджена ще в тих малих роках їхніми батьками. І знаєте, музика, я думаю, що музика не грала там годину чи дві, можливо, пару секунд вона грала. Але, але та наука, яка була заложена їхніми батьками, та віра в Ісуса Христа, та жива віра, вона, вони, вони змогли в, в определений момент зробити правильний вибір, і вони не поклонилися, за що слава Богу. Я, знаєте, так роздумував, е, ну, побачили ті люди, е, що не поклонилися, не поклонилися ці три, три мужа, не поклонилися, і донесли Навуходоносору. І Навуходоносор каже, призвіть їх до мене. Знаєте, я так думав, ну, яка милость до них була явлена, що Навуходоносор не сказав, що зразу стратьте їх. Я думаю, що якби це були прості люди, то Навуходоносор сказав би, що навіть не ведіть їх до мене, зразу можете стратити їх, вони не потрібні в цьому царстві. Але, знаєте, іспитання в них, і, і продовжується це іспитання, Навуходоносор призиває їх до себе і говорить, що ну, може, ви щось не так поняли, ну, що не так случилось, ну, ви ж вже стільки років в моєму якби, царстві, ви правите, ви маєте великі якби, должності в цьому царстві. Що не так? Може, ми, ми все переробимо, ми знову музика заграє, знов, ми можемо все пере, якби заново це зробити. Може, ви не зрозуміли, може, якось щось по-другому, але вони троє впевнено говорять, що знай, цар, що, наш, що ми не, не поклонимося твоєму істукану. І навіть якщо ти кинеш нас, каже він, вони кажуть, що якщо ти кинеш нас і в ту піч розкальону, То, якщо навіть і наш Бог не врятує нас від печі, то знай, що ми твоєму істукану не будемо поклонятися. І ми знаємо, що кинули їх в ту піч, але, але ми знаємо весь цей кінець, що вони осталися живі і невредимі. І саме головне, що, що, поміня... що саме якби висновок, я б хотів би його прочитати, це в третьому, третя глава пророка Даниїла з двадцять дев'ятого віршика. Говорить Навуходоносор після того, тих всіх подій, що «А тепер від, від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язика, який скаже, що щось гидливе на, на Бога Шадраха, Месаха та Аведнего, буде почетер, почетвертований, а дім його обернений буде на сміття, бо немає іншого Бога, що міг би так урятувати, як оце. Того часу цар зробив, щоб добре велося Шадрахові, Месахові, Аведнегові, Вавилонській окрузі». Це робить тільки жива віра в Ісуса Христа. Знаєте, вона обернула ту всю віру, ту релігію, яку ісповідували те царство, на другу сторону. Знаєте, Навуходоносор, він, він думав, що він поклоняється теж правильному Богу, але побачив на свої очі, що є реальний Бог. І я хочу всіх підбадьорити нас, що той Бог, який тоді спас Шадраха, Місаха і Авдінаха від печі, він сьогодні є на цьому місці, і він сьогодні нас чує. За що слава Богу. Я б хотів би ще такі слова прочитати для нашого підбадьорення. підбадьорення. Апостол Павло писав в другому посланні до Тимофія, він писав з четвертої глави, сьомий віршик пише: «Я змагався добрим змагом і свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але усім, хто прихід його полюбив». Знаєте, стоїть нам сьогодні зберегти ту віру, знаєте, яку ми маємо сьогодні. Стоїть за це, як ми співаємо пісні, стоїть смирятися, стоїть боротися, стоїть за це і жизнь свою отдать. Шадрах, Місах, вони, знаєте, не побоялися тої печі, не побоялися, що може, якщо і Бог їх би і не зберіг, але вони знали, куди вони йдуть. Так само сьогодні я хочу нас всіх підбадьорити, що та віра, яка ми ісповідуємо, хай вона нас останеться, і з кожним разом вона хай збільшується, і щоб не могли, і щоб не змогли ми похитнутися. Знаєте, різні обставини в цьому світі случаються. Ми бачимо, як все може змінитися в одну, в одну мить. І сьогодні ми маємо прекрасний час, щоб зібратися, але завтра може такого не бути. Але з нами завжди остається ця віра, віра в Ісуса Христа, як Павло каже, що на останку мені призначається вінець, вінець праведності, якого, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але усім, хто прихід його полюбив, усім тим, хто зберіг віру до кінця, хто простраждав. Знаєте, віра наша в основному випробовується в стражданнях. Знаєте, ми деколи, може, мало хочемо страждати, ми хочемо, щоб все так проходило гладко, щоб, щоб ну, нас нічого не касалося, але наша віра, вона випробовується в наших стражданнях. І хай допоможе нам Господь сьогодні бути вірним Йому, щоб наші, ми не нарікали, якісь, може, і випробування приходять в наше життя, але щоб ми не нарікали і свої всі взори возвишували тільки до Його. А Йому хай за все буде вічна слава, як Отцю. Амінь.